Привіт, друзі, вітаю вас на каналі. На тему зробив своє нове замовлення. Це вже мене друге, воно по рахунку йде. Дружина попросила замовити їй на роботу халати медицинські. І я замовив з різними прикольними такими принтами, різнокольоровими, тому що вона в мене працює медсестрою. І вона на прийомі для дітей, маленьких дітей, вона хоче вдягнути собі, щоб вони сподобалися їм, щоб не переживали так, як вона їх буде перевіряти. Будемо розпаковувати, дивитися, що нам прислали. Відкриваємо, дивимося. На жаль, там, де я замовляв, ці халати не було, більш нема вони наявності, тому я залишу на інші халати на тему. І також я знайшов такі самі подібні на AliExpress. Вони на AliExpress получаються дешевшими, чим на тему брати. В районі 30-40 гривень на AliExpress дешевше. Але на тему була швидка доставка і ждать місяць. Ну, вона прийшла в районі 2 тижнів, а з AliExpress вона прийшло місяць. Так, перший халатик і другий халатик. Так. Нова площадка для мене. Ну як нова? Друге замовлення на тему. Так, почнемо, напевно, з цього синього. Це, ой, не синього, а фіолетового. Халатика, подивимося його перше. Так, ось. Це його можете поставити на паузу, подивитися його характеристики, що він виготовлений. Так, розмір йде 2XL, тому що вона буде насаджувати на свою одежу, тому що вона ходить на роботу. І щоб воно підійшло, і вона трохи замовила трохи більший розмір. Як трохи більший розмір замовив. Так, ось приємний, приємний матеріал. Так, еластичний, як бачите, тягнеться. Ніде нема скарг, досить якісно прошитий. Немає ніде не прострочок. Ось такі ось знизу карманчики є, як бачите, для телефону. Ну, тоненький він, звісно. Але для халат буде як на роботі ходить. Вдівати буде як до дітей. Такий ось принт різнокольоровий, різними кроликами. Так, ось такі ось. Так, бірки тут немає, я не бачу. Так. Знизу подивимося.
Так, а є добірка. Так, можете подивитися бірку, як воно стирається, як його прасувати. Прасувати на низькій температурі. Поліестер 95% і спандекс 5%. Вони досить непогані. Якість на свою стіну досить непогана. Тянеться. Ось такий ось перший халат у нас був. Так, тут він тоненький, тут подкладки нема під низом всередині. Це просто матеріал. Прошито, бачите, якісно тут оплетено, чи як воно. Так, шви якісні. Так, ну нормально. Футболка. Ой, кажу, футболка. Халат. Ніде не порваний, ніде нема ніяких п'ят. Не забруднено ніде, п'ятна нема бруду, п'ятин бруду. Так, такий ось перший халатик. Зараз відкриємо, ще подивимося другу. Другий можете також подивитися і характеристики його почитати на англійську мову. Дані товари прийшли з Китаю, а ось ще. Так, наклейка. Так, мій канал створений чисто так, розважально, розважальний для розпаковування різних посилочок, товарів. Так, а другий ось такі також виконаний досить якісно. Не можу сказати, що він також, як бачите, йде з прорізю зверху на шиї. Так, матеріал такий самий, як попередній, м'який, еластичний, тягнеться, однослойний. Так. Також, як і попередній, де 95% поліестер, а еластин. Чи як воно правильно? Також можете подивитися, як його стирати при 30 градусах і прасувати на одиничці, на низькій температурі. Тому що він може поплавитися від високої температури. Так, бо це, бачите, більш такий якісний. Так. Також прошито більш-менш якісно, нема ніяких скарг. Так, п'ятна теж не бачу, ніде не забруднене. Такі.
Прикольненькі халатики. Можна й вдома ходити в ньому. Підбирайте розмір для себе підходящий. Можна використовувати, я думаю, як ночнушку для дітей, для дівчаток, точніше, для хлопців <laughs> воно не подойде, звісно. Але всякі є діти, які можуть сподобатися. Є багато розмірів можна вибрати, починаючи з, по-моєму, з емочки чи ески і 2XL, саме більший розмір йде. Так що ось такі у нас була розпаковочка. Так, ось тут карманчик один і другий. Два карманчика тільки, як бачите. Так само в попередньому було два карманчика, один і другий. Так що, кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Посилання на дані товари я залишу під відео. Точніше, не на дані товари, що я замовляв, а я подивлюся схожі товари, ставлю на тему посилання на товари і також на AliExpress. Так що всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступному відео. Всім па-па.